Постріл! Міна!
Так бійці спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України працюють по ворожих позиціях із міномета, який вражає ворога на відстані від 3 до 6 кілометрів. А тут відпрацьовують евакуацію та вихід із ворожої засідки. Все відбувається за лічені хвилини, адже кожна секунда може вартувати життя. На щастя, це лише навчання. Проте саме така підготовка рятує спецпризначенців на передовій.
Перед Службою безпеки стоїть дуже багато важливих викликів і завдань. Це і захист державної безпеки, і територіальної цілісності, конституційного ладу, оборонно-промислового комплексу, проведення антитерористичних, контрдиверсійних та контррозвідувальних заходів як в регіоні, так і по всій території України. Співробітники Рівненської Альфи також постійно проводять філігранні спецоперації на прифронтовій і фронтовій території, найбільш гарячіших точках по особливим завданням.
Та не тільки на фронті виконують завдання працівники Служби безпеки, вистачає роботи і на Рівненщині.
В нашій області лише цього року повідомлено про підозру 7 державним зрадникам, 10 колаборантам, 3 осіб затримано за передачу даних ворогу щодо пересування та місць дислокації сил ЗСУ та інших складових оборони. Близько 15 осіб повідомлено про підозру про визнання російської агресії, близько 25 про підтримку комуністичної символіки.
Окрім відпрацювань, відбулось спецпогашення нової поштової марки, присвяченої працівникам СБУ. Це третя і фінальна марка в серії «Слава силам оборони і безпеки України». Раніше на марках були всі роди військ ЗСУ, Нацгвардія, поліція, прикордонники та ГУР. Прийшов час авторів бавовни та багатьох інших спецоперацій.
Тираж марки складає 1 мільйон 75 тисяч примірників. Номінал марки F, що відповідає вартості пересилання простого рекомендованого листа вагою до 50 грам по Україні, це 23 гривні. Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю СБУ в місті Києві.
Керівник УСБУ у Рівненській області говорить, марка присвячена працівникам їх управління – це певне визнання та вдячність за їх роботу як в зонах активних бойових дій, так і тилових регіонах.
Погашення марки Служби безпеки в рамках поштового блоку «Слава силам оборони та безпеки України». Фактично, погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу.
Наступний поштовий блок буде присвячено повітряним силам ЗСУ. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.